Всім привіт! Ви на каналі Mezha Media, мене звати Тарас Міщенко, і я тримаю в руках один з найочікуваніших смартфонів цього року Galaxy S25 Ultra, про який розкажу в цьому відео. Але хотів би почати з того, що минулий рік виявився дуже вдалим для попередника, для Galaxy S24 Ultra. Продажі цієї моделі справді виросли. І щоб Galaxy S25 Ultra міг повторити успіх цієї моделі, компанії Samsung довелося придумати щось особливе. І вони зробили ставку на дві речі. По-перше, це штучний інтелект, а по-друге, що звучить доволі незвично для флагманів, це комфорт під час використання. Чи спрацювала ця комбінація? Зараз будемо розбиратися детально. Береш смартфон в руки і перше, що відмічаєш, це дизайн. Зміни є і вони помітні, хоча і не кардинальні. В епоху, коли моноблоки все складніше розвивати, Samsung дійсно вдалося хоча й трохи, але все ж освіжити зовнішній вигляд. Заокруглені грані та гострі кути S24 Ultra змінили на гостріші грані та кругліші кути в S25 Ultra. Звучить як математична головоломка, але на практиці смартфон став комфортнішим. Його зручніше тримати в руці, особливо якщо ви активний користувач і девайс у вас в руках цілий день. Новий силует S25 Ultra легко відрізнити від попередника, навіть спереду. Рамки навколо екрану стали тоншими, і 6,9-дюймовий дисплей вмістили в менший корпус. Він трохи вужчий та тонший, хоча візуально через плоскі бокові грані здається товщим за S24 Ultra. Але факти говорять самі за себе: 8,2 мм проти 8,6. А от що збільшили, так це обрамлення камер. Компактні кільця S24 Ultra змінили на більш масивні металеві насадки. Виглядає ефектно, підкреслює камери, але пилюка забивається. Майте на увазі, особливо якщо плануєте користуватися без чохла. Ще один важливий момент – вага. S25 Ultra полегшав на 14 грамів, і це справді відчутно. Разом зі зручнішою формою корпусу це позитивно впливає на комфорт під час використання. Матеріали корпусу на вигляд не змінилися, це все ще скло та метал. Але тут також є невеликий апгрейд. Рамка з міцнішого титану 5 класу, а екран тепер захищає нове скло Corning Gorilla Armor 2. Samsung, звісно, обіцяють кращий захист від подряпин та ударів, але пам'ятаємо, це все одно скло, тому бережіть його. Ергономіка смартфона дійсно покращилась. Вужчий корпус краще лежить в руці, кнопки на місці, S Pen, роз'єм Type-C, лоток для сім-карти – все цілком звичне та зручне. До речі, Samsung нарешті змінили розташування отвору для лотка сім-карти. Більше ніяких випадкових спроб відкрити лоток, встромляючи скріпку в мікрофон. Дрібниця, але показує увагу до деталей. Захист від води та пилу IP68, як і раніше, тут все на рівні. Динаміки в S25 Ultra стали голоснішими, є об'єм і є навіть натяк на бас. Приємно здивувало, особливо з огляду на тонший корпус.
Сканер відбитків пальців так само ультразвуковий, він знаходиться під екраном і працює миттєво. Загалом комфорт використання Galaxy S25 Ultra дійсно покращився, невеликі зміни в дизайні дають помітний ергономічний ефект. Тому по факту маємо один з найзручніших великих флагманів на ринку. Дисплей S25 Ultra, як завжди, топ. Вже навіть з неймінгу зрозуміло, що це щось серйозне. Судіть самі. 6,9-дюймовий Dynamic LTPO AMOLED 2X екран. За цією довгою назвою ховається матриця з високою роздільною здатністю, яскравістю 2600 ніт та частотою оновлення від 1 до 120 Гц. Все на рівні сучасного флагмана. Але в ньому тепер є нова технологія ProScaler. Вона дозволяє отримати чіткішу картинку навіть при меншій роздільній здатності. Тобто можна трохи економити заряд, не втрачаючи якості зображення. Антивідблискове покриття трохи змінили. В S24 Ultra воно було суперефективним, але злегка впливало на передачу кольорів. Принаймні, поки це не пофіксили оновленням софта. В Galaxy S25 Ultra виробнику вдалося знайти баланс. Покриття все ще прибирає відблиски, але кольори залишаються насиченими та яскравими. А от S Pen змінився, і не в кращу сторону для деяких користувачів. Bluetooth прибрали, віддалене керування більше не працює. Samsung каже, що його використовувало менше як 1% користувачів. Не знаю, наскільки це правда, я справді ніколи активно не користувався цією можливістю. Проте інші можливості S Pen залишаються. Пером можна писати, малювати, керувати інтерфейсом та, наприклад, користуватися функцією ШІ-вибір. Вона дозволяє виділяти об'єкти на екрані, генерувати з них зображення та видобувати текст. Зокрема, таким чином можна генерувати з фрагментів відео короткі гіфки. Продуктивність очікувано флагманська. Snapdragon 8 Elite з графікою Adreno 830 – це на сьогодні топова платформа для Android. Вже в базі смартфон має 12 ГБ оперативної пам'яті та швидкий накопичувач UFS 4.0, який стартує з 256 ГБ. Без перебільшення все літає. Інтерфейс, застосунки, ігри, будь-які завдання S25 Ultra виконує миттєво. В синтетиці Snapdragon 8 Elite демонструє значний приріст потужності. В Geekbench 6 він набирає майже на 1000 балів більше в однопотоці та на понад 3000 балів в багатопотоці, порівняно з попередником Snapdragon 8 Gen 3. В графічному тесті 3DMark Wild Life Extreme теж відчутний приріст, що підкреслює хороші ігрові можливості смартфона. Samsung також попрацювала над охолодженням. Випаровувальна камера в Galaxy S25 Ultra збільшилась. В стрес-тесті смартфон показує стабільність на рівні 53%, що типово для флагманів. Але важливо, що продуктивність на останніх колах тесту вища, а гріється смартфон менше, що доводить, система охолодження дійсно покращилась.
Камери тут без революції, але з еволюційними покращеннями. Основний 200-мегапіксельний модуль без змін, перископ на 50 мегапікселів теж, 10-мегапіксельне телефото – той самий модуль. А от ультраширококутна камера повністю нова. Вона 50-мегапіксельна з більшою діафрагмою f1.9, але так само з електронною стабілізацією та фазовим автофокусом. Основна камера знімає чудово, як і раніше. Денні знімки, динамічний діапазон, деталізація – все на хорошому рівні. Кольори більш натуральні порівняно з S24 Ultra. Вночі фото трохи шумніші, але якість все одно дуже хороша, як для смартфона. Навіть 2х зум з основного модуля доволі якісний та нагадує оптичне наближення. 50-мегапіксельна перископічна камера – найбільш універсальний модуль в S25 Ultra. Вона робить в цілому якісні фото з зумом від 5х до 30х. Але знімки з наближенням від 30х до 100х – це скоріше для загального уявлення, хоча така можливість все одно вражає. 10-мегапіксельний телефотомодуль найстаріший в цій моделі, але він добре доповнює перископічну камеру та чудово справляється з 3х зумом, особливо вдень. А от нова ультраширококутна камера – це дійсно апгрейд. Вона має кут огляду 120 градусів і більшу діафрагму, що відповідно пропускає більше світла, забезпечує ширший динамічний діапазон та кращу деталізацію, тому знімки пейзажів стали ще приємнішими. І нічні фото на ультраширик тепер помітно краще. Фронтальна камера без змін, 12 мегапікселів з автофокусом, для селфі цілком достатньо. Але це ще не все. Відео тепер теж з покращеннями. 4К 60 FPS можна було записувати з усіх модулів ще в S24 Ultra, але тепер є можливість перемикатися між трьома камерами, коли пишеш 8К 30 FPS. Це основна, перископічна та ультраширококутна. Окрім цього, з'явився лог-формат для професійної відеозйомки з можливістю глибокої корекції кольорів. В ньому можна писати з роздільністю до 8К. One UI 7 на базі Android 15 – це не просто оновлення інтерфейсу, це глибока інтеграція з Google Gemini, так, стоп. Слухай, а як тебе правильно назвати?
Мене звуть Джемінай.
Так от, S25 Ultra – один з перших смартфонів, що вміє працювати як справжній ШІ-агент. Gemini може відповідати на питання, генерувати текст, шукати інформацію, створювати нагадування, підсумовувати листи, писати смс, керувати музикою і багато іншого.
Привіт, знайди, будь ласка, найближче кафе та створи для мене зустріч на завтра на 11 ранку.
Звісно, я створив подію на завтра о 11:00 ранку під назвою «Зустріч у The Cake» в найближчому кафе The Cake на вулиці Велика Васильківська, 5.
Мій улюблений кейс – видобування інформації з YouTube. Наприклад, знайти рецепт з двогодинного кулінарного шоу. При цьому все працює українською – і текстовим вводом, і голосом.
Ніжинські огірки. Щоб ніжинський огірок був справжнім, він повинен відповідати трьом факторам.
Покупці S25 Ultra також отримають 6 місяців підписки Gemini Advanced та 2 ТБ в Google Drive. Приємний бонус. Інші функції Galaxy AI теж на місці: генерація тексту в клавіатурі, підсумовування в нотатках та браузері. Але найбільше вражає нове редагування фото з ШІ. Видалення об'єктів працює як магія. Ось дивіться, беремо фото нашого редактора Ігоря Сушона, який тримає в руках Galaxy S24 Ultra та прикриває ним частину обличчя. Виділяємо смартфон, декілька секунд, і ось результат. Колись на таке потрібні були години Photoshop, а тепер менш як хвилина. Інтеграція ШІ дійсно стає вагомою перевагою, і до цього легко звикнути. Ще одне нововведення в One UI – це ранкові та вечірні сповіщення на Brief з підсумками дня та корисною інформацією. Але поки що їхня функціональність обмежена, є інтеграція лише з деякими сторонніми застосунками. Якщо ви не користуєтеся розумним годинником чи фітнес-браслетом Samsung, то вони будуть ще менш корисними. Можу лише сподіватися, що можливості Now Brief з часом розширять. Час роботи S25 Ultra знаходиться на хорошому рівні. Акумулятор на 5000 мАч не змінився, але завдяки новій платформі виробнику вдалося збільшити автономність. В тесті PCMark під навантаженням смартфон протримався майже 17 годин, тож на повний день активного використання акумулятора точно вистачить. Є підтримка зарядки до 45 Вт, це швидко, але в Samsung обрали консервативний підхід, тож поки не додають підтримку потужніших зарядних пристроїв. Це стосується і бездротової зарядки, яка тут всього на 15 Вт. Отже, підсумуємо, Galaxy S25 Ultra – це еволюційний флагман. Він отримав топові характеристики, хороші можливості камер та інтеграцію зі штучним інтелектом. Основний акцент зробили на комфорті використання та інтелектуальних функціях. Дизайн трохи освіжили, корпус справді став трохи зручнішим. З помітних мінусів – відмова від Bluetooth в S Pen. Кому ж варто оновлюватися? Якщо у вас Galaxy S24 Ultra, то причин насправді не так багато. Але для власників попередніх моделей або для тих, хто хоче отримати топовий Android флагман, Galaxy S25 Ultra можна рекомендувати як один з найцікавіших варіантів на ринку. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.